Емпатію можна вважати властивістю та процесом, особистісною якістю чи станом, залежно від того, що цікавить дослідника цього феномену. За природою емпатія несе біосоціальний характер. Генетичні основи цього поняття вивчалися генеалогічним, близнюковим та молекулярно-генетичним методами. І дослідження довели, що вона дійсно здатна виникати на генетичному рівні. Проте для запуску емпатії як механізму недостатньо наявності самостійних генних структур. Генетичний фундамент емпатії – це такий собі центр управління нею, який має відбуватися за допомогою певних анатомічних провідних шляхів. Джакомо Ріццолатті, італійський дослідник, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році виявив, що в головному мозку приматів є структури так званих дзеркальних нейронів, які утворюють цілу свою систему дзеркальних нейронів. Тоді ж він надав аргументацію, яка звучала наступним чином. Швидке розуміння емоцій інших, яке гіпотетично відбувається завдяки дзеркальній системі, є необхідною умовою для існування емпатії, яка є основою більшості більш складних стосунків між індивідами. Незважаючи на багатозначність трактування емпатії та різні погляди на структурні компоненти, потрібно розрізняти її наступні компоненти. Перший – це емоційний. Зчитування та сприймання емоційних переживань об'єкта емпатії, передаючи їх відповідними провідними шляхами в когнітивні центри. Другий – це когнітивний – опрацювання сприйнятих переживань емпата з можливістю відчути його переживання на собі, перейнявшись ними як власними зі збереженням своєї лінії поведінки та виробити на підставі домінуючих моральних установок певне узагальнене ставлення щодо нього у конкретній ситуації. І останній третій – це поведінковий, забезпечення емоційно забарвленої екстеріоризації свого ставлення щодо емпатогенної ситуації емпата у тій чи іншій формі чи дії. Підтримуючи позицію системного підходу, вважаємо, що не зовсім доцільно виокремлювати той чи інший домінуючий компонент із вище перелічених. Тому емпатія є цілісною структурою, вона діє за аналогією до теорії функціональних систем Анохіна, в якій кожен елемент виконує свою важливу функцію, проте всі вони діють разом як єдина злагоджена функціональна система.
Емпатію у психології вважають соціальною емоцією, особистісною рисою, властивістю чи здібністю людини. Розуміють її як процес чи стан. За схожістю її порівнюють з симпатією, інтуїцією, психологічним тактом, рефлексією, ідентифікацією та іншим.
Існує думка, що більшість психологічних проблем, з якими сьогодні стикається людство, виникають через синдром дефіциту емпатії, від якого ми можемо загинути. Це, вочевидь, є віддзеркаленням упевненості Еріха Фромма про все більше поширення ринкової орієнтації характеру в соціумі, що зумовлює сприйняття людини як товару, домінування егоїстичності, втрату самостійності, своєрідності й індивідуальності, а також появою споживацького ставлення до інших, що в свою чергу відкриває шлях до маніпуляції їх свідомістю. Це повністю повертає нас до необхідності не лише цінувати, але й вивчати емпатію як складний психологічний феномен, у дослідженні якого досі багато невизначеності, неоднозначних спірних моментів, особливо зважаючи на те, що здатність до емпатії вважається важливою якістю для представників багатьох допомагаючих професій. Під емпатією як складним психологічним феноменом найчастіше сприймають процес розуміння психологічного стану іншої людини, вміння поставити себе на її місце і відчути все – думки, почуття, сенси, емоції та інше, як відчуває ця людина. Співчуття до іншої людини з приводу її страждання, що трансформується у бажання їй допомогти. Емпатія має декілька аспектів своєї значущості: покращення міжособистісних відносин, підвищення ефективності комунікацій. Емпатія допомагає людям краще розуміти, що важливо для їхніх співрозмовників та запобігає недорозумінням. Сприяння соціальній інтеграції, вміння сприймати почуття та переживання інших може зробити людину більш схильною до співпереживання та допомоги. Конфліктологія та медіація. Розвиток міжкультурного спілкування. У світі глобалізація емпатії допомагає людям розуміти та поважати різноманітні культурні та соціальні контексти. Результати дослідження емпатії зарубіжними вченими показали те, що співчування іншій людині, яка відчуває біль, активує в мозку ті ж області, які відповідають за почуття нашого власного болю. Також у психотерапії додається ще одна ознака емпатії – повідомлення людини, яка переживає негативні події чи життєві ситуації, повноти входження психотерапевта у її емоційний стан, що людину насправді чують і розуміють.